Улюблені ягоди у мене лохина. Одне яйце. Мигдальні пластівці. Цукрова пудра для краси. Розкачуємо листкове тісто в прямокутник. Візуально ділимо тісто на три частини. По центру буде начинка. Тепер найсолодша частина. По центру викладаємо зефір у шоколаді. А тепер хитрість. Кожен зефір злегка приминаємо склянкою. Вони стають схожими на гніздечка з начинкою. Між ними ягоди. Якщо вони дуже соковиті, додай трохи крохмалю.